Це, в принципі, все по GraphQL. Пропоную йти робити лабораторну. Так, якщо в когось є питання або щось додати, кажіть, поки я тут все розвертаю. Тут насправді на PortSwigger є, як завжди, інформація, яка вам допоможе про те, розповість, що таке GraphQL A P I Vulnerability, так? Хоча тут насправді вам і поясниться, як ось query в нас є. Так, це, ну, це, да, це вже як більше варіанти взлому, тобто тут більше про те, як взломати, але також буде коротка інформація про те, що це, як це. Так, що нам тут треба зробити? Нам треба тут буде знайти secret password і просто його вставити в лабораторній. Особливість цього сервісу, що він для вас піднімає віртуальне середовище, так, тобто окремо запускає для вас машину, і через це я думаю, що він і потрібен на реєстрацію, через те, що в принципі, в принципі це доволі затратна штука. Во. І ось тут нам треба буде ввести наш пароль. Але для того, щоб не клацати це все руками, тим паче, що у нас з GraphQL лабораторна, нам потрібен буде Burp Suite. Burp Suite – це продукт, насправді, цієї компанії PortSwigger, на якому сайті ми зараз знаходимося. Ми копіюємо U R L, йдемо в Burp. Давайте я його закрию і відкрию. Розгортаємо, натискаємо Next. Є два варіанти Community Edition, насправді їх є більше, але зараз ми говоримо про два яких основних, да? Community Edition і Professional. Community Edition ви не можете зберігати проекти, і кожен раз ви стартуєте з ось такого моменту. Але, в принципі, ну і ще там моменти, тобто він коли брутфорсить, то Community Edition брутфорсить набагато повільніше, тобто якщо ви бачили YouTube, мій дивилися, то там є варіанти, де ми брутфорсимо, і там є варіанти, де я порівнював самописну мною програму на Python і то, як бурп, і я роблю це швидше. Але момент в тому, що я використовував звичайну бібліотеку request, тобто навіть не асинхронні чи багатопоточні запити, тобто це можна було б зробити ще швидше, але відповідно professional версія працює швидше. Для того, щоб нам відкрити наш браузер, ми йдемо в проксі, H T T P History і Open Browser. Тепер наш браузер відкрився, і ми вставляємо сюди, в принципі, нашу, наше підняте середовище. Так, ось воно в нас є. Минулого разу ми вже трошки з вами клацали, тобто, коли я буду клацати, то, відповідно, в нас всі мої U I маніпуляції, тобто всі маніпуляції, які я буду робити ось тут, там view post, вони будуть відправляти якийсь запит на A P I-шку, і таким чином ми будемо бачити це саме в A P I запиті. Тобто, якщо ми зараз підемо сюди, то ми побачимо, що тут в нас вже багато чого накидано. Якщо ви будете працювати, наприклад, з реальним сайтом, то там буде набагато більше всякої інформації. Тобто тут зроблене середовище і вони намагалися нічого зайвого не тикати, але це також не весь вивід. Тобто ми можемо, наприклад, ще додати Решту, і буде ще більше. Так, але це, в принципі, те, що нам не потрібно. Ну, опять же, аби ми хотіли б path traversal, то там найлегше через image зацепитися. Так. І ось ці всі, в принципі, наші запити. Тобто, що ми там з вами натискали, що ми натискали? Ми натискали пост. І якщо ми відмалюємо, то ми побачимо, що, в принципі, відповідь наша була ось такою, да? Unexpected error. Окей, це щось він приглючив. Тобто ми можемо ходити, ось бачимо двохсотий. Ми його відрендерити не можемо через те, що тут в нас, в принципі, не H T M L. Так, хорошо. Що нам потрібно? Нам потрібен наш GraphQL. Ось ми його бачимо. Також вам для роботи з цією лабораторною буде потрібно встановити додаток, який буде працювати з GraphQL. Він називається I N Q L. Для того, щоб його встановити, ви йдете в Extensions, йдете в Burp Store, і ось тут, в принципі, ви шукаєте всі додатки, які вам потрібні. Тобто I N Q L ви пишете, натискаєте на нього, тому що, як бачили, тільки що, в принципі, мені писало, що я можу його встановити, але насправді він в мене встановлений. І коли я, коли я натиснув на нього, то він в мене вже був встановлений. Зараз мені його пропонує реінсталити. Так. Ну, реінсталити ми, звісно, не будемо. Тобто такий flow буде по встановленню. Після того, як ви його встановите, вас попросить перевстановити, ну не перевстановити, а перезагрузити сам бурп, для того, щоб у вас з'явились нові вкладки. Тому що ось, наприклад, вкладка з'являється нова, а в самому запиті у вас буде нова вкладка. Значить, що? Що нам тут потрібно? Нам потрібен ось цей наш GraphQL, нам потрібно його з ним взаємодіяти. Для того, щоб взаємодіяти, тобто тут ми нічого міняти не зможемо. Навіть, от бачите, я поставив курсор, я намагаюсь друкувати, воно нічого не відбувається. Для того, щоб це працювало, ми натискаємо, відправляємо його в repeater. Repeater – це, в принципі, то, де ми можемо повзаємодіяти і де ми можемо вже щось видозмінити. Давайте ми відправимо запит для того, щоб воно в нас відмалювало, щоб ми мали стандартний варіант. Так, так, ось ми маємо ось таку штуку. Ми можемо просканувати через те, що ми умовно бачимо відповідь, яку ми сюди відправили. Так, так, а це насправді не той запит, який нам потрібен. Чому він взагалі повинен бути скритим? Це через те, що int, нам його потрібно було знайти. І через нього вже ламати. Ну добре, а нам яка різниця? Ми все одно flow проробимо. А нам потрібно просканувати для того, щоб отримати саме схему, тобто то, як ми запити можемо слати. Для цього ми копіюємо нашу U R L і йдемо в сканер. А так як ми з вами встановили GraphQL розширення, то в нас відповідно є I N Q L. Ми вставляємо сюди і нажимаємо Analyze. Чекаємо, ось воно проаналізувало і, в принципі, нам вже повернуло. Ось ми бачимо, що у нас є мутейшени, а мутейшени у нас пусті. Ми бачимо, що у нас є query, і query в нас відрізняються. Одна query в нас йде ось така get blog post, так, інша query в нас буде get all blog post.
І в ось цій е, query, яка насправді повинна бути схована, ну, в них інколи бувають, виникають такі моменти, що трошки щось не так працює. Тобто нам потрібно використовувати оцю query на початку. Давайте ми її, ми можемо її send to repeater і глянемо, і можемо звідси відправити її. Так, да. І зараз я поясню, чому я говорю, що воно зломано. Нам потрібно було дослідити response і подивитися, що тут не так. А що тут не так? Ми бачимо, що I D чотири, I D один, I D два, I D п'ять, I D три в нас немає. Тобто ми вже розуміємо, що щось тут не так, так як I D три сховано. Ну, і в нас і лабораторно пов'язано з тим, що нам потрібно щось саме знайти, так, щось те, що сховано. І тому, в принципі, ось цей запит, він у нас повинен бути, був основним повинен бути. Але нам чомусь, чомусь в нас став ось цей основний, за допомогою якого ми й будемо взломувати. Тому давайте ми його відправляємо до repeater, в repeater, і ми бачимо, що ось тут ми можемо вказати I D-шку. Давайте ми знаємо, що нам потрібно на I D-шку три відправляти, але давайте спочатку ми відправимо на I D два, щоб подивитися, що нам поверне. Нам повертає, ми бачимо, post password просто стоїть нуль. Якщо ж ми підемо на третю I D-шку, так, send, то ми побачимо наш secret key, так, який нам, в принципі, потрібен для рішення цієї лабораторної. Тобто ми можемо вже його скопіювати, перейти і вирішити лабораторну. Але давайте ми з вами ще тут трошки пограємося. І що тут, про що ми говорили, да, що умовно він схожий до S Q L. Схожий він до S Q L тим, що ми можемо видаляти якісь поля. Тобто ми бачимо, що ось у нас є поле автор, так, ось воно у нас, ось у нас є поле date, ось воно у нас date, ось у нас є поле I D, ось у нас I D image і так далі. І ми, наприклад, дивимося, що в нас параграф дуже довгий, так, і він нам, в принципі, не потрібен. Тому ми беремо, просто його видаляємо. Ось так. Відправляємо ще раз запит. І ми вже бачимо, що параграфа в нас немає. І якщо ми звірили б моделі, так, то ми могли побачити, що в одній є трохи більше інформації, ніж в другій. І, в принципі, можемо так все видаляти і залишити, наприклад, тільки те, що нам тут потрібно. А нам потрібно тільки умовно I D-шка і password. Да, ось так. Ми йдемо, забираємо наш пароль і дороблюємо нашу лабораторну. Ось ми його скопіювали з вами. Так, наче весь. Йдемо, йдемо, йдемо в наш браузер. Ось тут, певно. Так. Нажимаємо Submit, вставляємо, натискаємо ОК.
І бачимо, що лабораторну ми зробили. Тобто ось так, в принципі, GraphQL і працює. Це така найпростіша лабораторна, я б сказав би. Тобто GraphQL він набагато складніший, він новий, ви його не, не дуже багато де він зустрічається, але на нових проектах, в принципі, він є, тому варто в нього проінвестувати час.